Секретаріат організації з безпеки та співробітництва в Європі має кілька ключових напрямків діяльності. Днями в Тернополі із робочим візитом перебував координатор проєктів ОБСЄ в Україні. Цього ж разу міський голова Сергій Надал зустрівся із представником центрального офісу, із керівником відділу, що займається питаннями економіки та довкілля.
Мы приехали к вам, поскольку мы не являемся СММ, мы не занимаемся мониторинговой деятельностью абсолютно никакой. Мы никаким образом не связаны с работой мониторинговой миссии в определенных частях страны. Наша задача – это проконсультироваться с вами, узнать, какие у вас есть вопросы, пожелания, как мы можем вместе работать, если вам этого нужно.
Ми надали ту інформацію, яка була необхідна представникам ОБСЄ для того, щоб її опрацювати. І протягом ближчого часу ми чекаємо від них чіткий план дій, плюс інформацію, скільки коштів вони зможуть профінансувати для того, щоб ми ці речі реалізовували не з бюджету міста, а за рахунок грантових коштів, за рахунок фінансування міжнародних фінансових установ, для спрощення надання дозвільних процедур, для розширення послуг, які можна давати через центри надання адміністративних послуг.